Дніпро. На берегах цієї ріки виросло багато всесвітньо відомих веслувальників, олімпійських чемпіонів і чемпіонів світу. По всій течії від Київського моря і до гирла, що нижче від Херсону, сотні хлопців та дівчат кожного року починають своє знайомство із одним із класичних видів спорту – академічним веслуванням. Олександр Горовий бачив більшість із них. Ще з радянських часів вся українська молодь проходила перед його очима. Зараз він готує до перших юнацьких олімпійських ігор Юрія Іванова і Наталку Ковальову. Назвати їх зірками ще зарано, вважає тренер, адже академічне веслування потребує досвіду та зрілості. Щоправда, у Юрія приклади для наслідування були в родині. До зірок він був звиклий з дитинства.
Родители гребцы, я уже как бы третье поколение в гребле, начиная с бабушки. У меня трехкратная чемпионка Европы Опаленко Нина Федоровна. Отец тоже был в гребле, чемпион, ой, призер мира юношеского в 79 году.
До веслування він займався плаванням. В басейні Юркові не подобалося. Хотілося на простір, на природу. Специфіка веслування така, що в нього приходять відносно пізно, тож переключитися на відкриту воду було нескладно. Natalia з цим видом спорту познайомилась взагалі у 15 років. До того лише бігала і грала в волейбол за школу у рідній Горностаївці, що на Херсонщині. Про веслування їй розповів знайомий хлопчик, і вона вирішила дізнатися більше у Юрія Колесникова, тренера з веслування у Херсонському училищі фізкультури.
И не намерена была, чтобы на академическую греблю поступать, на легкую атлетику более так больше. Но что-то так уже начала документы собирать, собрала. Он говорит, если не понравится, ты попробуй, если нет, то переведем на легкую атлетику. Ну, я думаю, ну ладно, давайте попробуем. Попробовала, мне понравилось. Вот уже 3,5 года где-то в гребле.
Yuriy та Наталка до ігор готуються разом, а з ними вони вже не перший рік. Обоє пройшли серйозний внутрішній відбір. З міжнародним досвідом у Наталки складніше. Це будуть перші змагання за кордоном, і вона трохи хвилюється. А от її товариш по команді жодного мандражу не відчуває, принаймні до вильоту на Singapore.
Как бы нет, потому что я уже участник чемпионата мира. В 2009 году во Франции был чемпионат мира по юношам. Выступал в четверке парной. Заняли четвертое место в финале. Немножко не повезло, потому что проиграли меньше секунды.
Щоправда, у Singapore буде все зовсім не так, як на будь-яких інших стартах. Специфічний клімат, статус турніру, багато незнайомих суперників, ще й дистанція вдвічі коротша за традиційну. Всі веслувальники будуть змагатися на 1000 метрів, а не на класичній двокілометрівці. Часу на розкачку не буде, прогавив мить, опинився позаду.
На 2000 метров можно еще там Посмотреть по дистанции, как кто идет, но на 1000 метров это надо все быстро делать, как бы сел и сразу.
Приготували організатори й інші сюрпризи. Вода у каналі, скоріш за все, буде морська, солона, а не прісна, як зазвичай. А це серйозно впливає на посадку човна, а значить, і на його швидкість. Всі учасники будуть змагатися на однакових човнах, які, щоправда, так ніхто ще й не побачив.
Было интересно поехать, опробировать эти лодки, хотя бы знать, с чем мы сталкиваемся. Когда они ответили, что лодки еще той фирмы не готовы, и, по всей видимости, интерес пропал и у всех других стран, и регата сошла на нет.
Презентують боліди лише коли всі спортсмени зберуться разом. Звісно, з одного боку, це незручно веслувати на незнайомому човні, з іншого – явне полегшення, адже транспортувати інвентар ще й на відстань 8 тисяч кілометрів – справа непроста.
Весла. Повезем их с собой, будем очень тщательно паковать, потому что, опять же, по примеру Пекина, наблюдали с трапа самолета, когда китайцы подняли упаковку этих весел вверх, поболтали, поболтали и бросили. И одно весло пополам. Мы там крутились, искали эти весла и так далее. Поэтому их надо будет очень тщательно запаковывать и везти туда.
Веслувальники працюють, не покладаючи рук, у прямому розумінні слова. Поганої погоди для них не існує.
Дождь для гребца — это что снег для лыжника, нам всегда так говорят.
Єдине залізне обмеження для веслувальників – негайно сходити з води на час блискавки. Вона становить реальну загрозу життю спортсмена. Коли ми завітали на Труханів острів, де тренуються Юрко і Наталка, стався саме той випадок. Злива накрила всі обрії, дощ лився не вщухаючи, а блискавка підсвічувала небо над затокою. Акваторію довелося залишити з огляду на правила безпеки. Передчасно обірване тренування позитивних емоцій не викликало.
Каждая тренировка, приводящая к успешному ее завершению, она все-таки дает больше, наверное, результатов. Пусть ты преодолеваешь боль, усталость, но потом со временем это становится легче на соревнования, потому что где-то не дотренировался, где-то что-то не доделал. Потом какой-то финиш, малейшее, там 50 метров, это ощущается.
Цілеспрямованість – риса характеру, необхідна для того, щоб стати справжніми переможцями. Хоча як складеться гонка на спринтерській дистанції у незнайомому Singapore та ще й на незнайомих човнах, передбачити нереально. Надто багато факторів, які непрогнозованим чином можуть вплинути на результат.
Надо талант, именно талант одиночника. Ну, это типа на уровне скрипача. Понимаете? Здесь надо чувствовать. Это не четверка, где бери больше, тащи дальше и вперед. Здесь нюансы.
Цього року їм виповнюється по 18. Обоє чи не найстарші серед всіх українських спортсменів, які вирушають до Singapore. Чи розкриються всі їхні приховані та явні таланти, дізнаємося 18 серпня, у день веслувальних фіналів на перших юнацьких Олімпійських іграх.